О 10-й годині на виїзді з Кропивницького у напрямку Умані поліцейські зупинили автобус, який їде в Польщу.
Розумію, що у вас сполучення якби і міжнародне, але у вас ще зазначені пункти, де ви зупиняєтесь по Україні між областями.
Водій автобуса Микола Малетич показує довідку про щеплення першою дозою вакцини від covid, видану у поліклініці Львова.
Посвідчення, яке посвідчує особу, ну тут же ж.
Все є.
А нас вчора вже зупиняли, на кожному кроці питалися, говорили нам,
Зупиняли, перевіряли, так само провіряли.
Ну, у вас робота така, в нас така, в нас
так що в нас нема проблем.
Ми зрозуміли.
перевіряють. Розумію, що ваше до місця зупинки можуть перевірити і 5, і 10 разів.
Ковідні документи у пасажирів цього автобуса поліцейські не перевіряють.
Пасажирів в даному транспортному засобі не перевіряли, так як даний автобус здійснює міжнародне перевезення, яке прямує з Запоріжжя і до Польщі. Ці люди, в принципі, вони згідно законодавства, вони не зможуть пройти ні на таможні, ніде, в зв'язку з тим, що там тих не впускають, тих не випускають. Відповідно, в особи повинен бути або цей ПЛР-тест, або одна із довідок, чи в електронному виді застосунок «Дія», чи паперовий бланк, який розпечатаний, де вказано про те, що особа отримала відповідні прививки.
Цей автобус їде з Дніпра до Умані через Кропивницький.
Про нову постанову Кабінету міністрів чули?
Ну, звісно.
Знаєте, що вимагається ПЛР-тест або ковід-сертифікат як у водія, так і у пасажирів транспортних засобів, які здійснюють міжобласне перевезення.
Звісно, знаємо.
Водій показує свій сертифікат про вакцинацію.
Дві вакцини. Я на місяць раніше, я ще в вересні робив. Якось чувство, що це потрібно буде.
У салоні автобуса троє дорослих і 27 дітей.
Не треба нам всім до 18 років. Ми з Дніпра їдемо в Умань, маємо всі Дію, всі підключені у нас, і такі от ще обикновенні.
У самого водія був ковідний сертифікат у паперовому варіанті, після чого він пред'явив документ, що посвідчує його особу, аби переконатися в тому, що це дійсно, ну, його документ, його сертифікат. Також в автобусі знаходилися двоє батьків, представників цих дітей, в яких були ковід-сертифікати у мобільному додатку «Дія». І ще один педагог, у якої був як сертифікат у додатку «Дія», так само був і в паперовому варіанті. Дітям до 18 років на них вимоги постанови не розповсюджуються, в них ми ковід-сертифікати не вимагаємо та не перевіряємо.
Справжність цифрових сертифікатів у телефоні поліцейські перевіряють через службовий планшет.
Ось я можу вам його показати, як він виглядає. За його допомогою можна зчитувати QR-коди на таких документах і перевірити його дійсність. Роботу планшету я вам не можу повністю показати, адже на ньому міститься службова інформація. За порушення правил щодо карантину людей передбачено штраф щодо громадян у сумі від 17 до 34 тисяч гривень, а також до посадових осіб у сумі від 34 до 170 тисяч гривень.
За словами речника патрульної поліції області Дмитра Поперешняка, перевірятимуть автобуси міжобласного сполучення в області щодня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.